Томат Демидов вже не молодий сорт. За роки свого існування він встиг сподобатися городниками своєю невибагливістю, яка іноді доходить до формули «посадив і забув». Звичайно, такі сорти не можуть бути ідеальними за всіма характеристиками, але часто простота вирощування виходить на перше місце. Історія вирощування сорту томатів Демидов. Сорт Демидов був виведений на рубежі століть і зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень РФ в 2001 році за заявкою Федерального наукового центру овочівництва Одинцово. Сорт районований не скрізь. Спочатку він був допущений до культивування тільки в Волго-Вятському і Західносибірському регіонах. Потім до них були додані аналогічні по клімату далекосхідний і східносибірський. Демидов призначений для вирощування в незахищеному ґрунті і що стає рідкісним в нинішньому столітті, рекомендований не тільки дачникам, а в першу чергу для товарного виробництва, але завдяки невибагливості він завоював популярність і у зайнятих на основній роботі городників-любителів. Опис сорту Демидов. Томат Демидов належить до числа детермінантних сортів, кущ штамбовий, прямостоячий, висотою трохи більше 60 см, міцні і товсті стебла дозволяють обходитися без підв'язування кущів, облиственність середня, пасинків утворює небагато, листя темно-зелені, звичайного розміру, схожі на картопляні. Перше суцвіття формується після 6 го або 7 го листа, наступні через кожні 1-2. Плоди мають округлу, злегка плескату форму з помітною ребристістю, середнього розміру, маса помідори не становить від 80 до 120 г. Більші екземпляри зустрічаються, але це для сорту не характерно. Зареєстрований максимум маси 330 г. Шкірка гладка, зрілі плоди пофарбовані в рожевий колір, мають 4 або більше насіннєвих гнізд. Смак, в залежності від умов дозрівання, вважається хорошим або відмінним. Зібрані на самому початку дозрівання помідори добре доходять при зберіганні. За термінами дозрівання сорт відноситься до середньостиглих. Від появи сходів до дозрівання перших помідорів проходить близько 3-5 місяців. Характеристика сорту томатів Демидов. Смак помідорів Демидов трохи залежить від умов вирощування, але частіше є солодким, без кислинки, м'якоть соковита, щільна, в нормальних умовах водянистість відсутня. Основне призначення помідорів сорту Демидов салатне. У той же час соковитість плодів дозволяє з надлишку врожаю готувати томатний сік і різні соуси, чи не найбільші екземпляри можуть бути законсервовані в скляних банках в цілому вигляді, але при цьому можливо розтріскування помідорів. Урожайність для детермінантного сорту хороша, оскільки він призначений для промислового вирощування.
Офіційні документи описують її в розрахунку на гектар. Так, у Волго-Вятському регіоні збирають до 300 центнерів, а в Західносибірському – до 418, що знаходиться на рівні визнаних стандартів, москвич і сибірський скоростиглий, або трохи вище їх. Максимальна зареєстрована врожайність склала 471 га на особистих ділянках при ущільненій посадці з 1-2 збирають до 10 к плодів. При недостатньому вмісті вологи в ґрунті помідори можуть дивуватися вершинною гниллю, а при коливанні вологості розтріскуватися. При відсутності своєчасних поливів істотно знижується врожайність, температурні перепади сорт витримує нормально, стійкість до хвороб вище середньої. Основними достоїнствами сорту Демидов вважаються невимогливість до умов вирощування, відсутність необхідності формувати і підв'язувати кущі, вирівняність плодів, відмінний товарний вигляд, дуже хороший смак, хороша транспортабельність і лежкість врожаю, хороша дозариваємость плодів, зібраних в бланжевої стиглості. Серйозних недоліків 2 – можливість розтріскування плодів при коливанні вологості, захворюваність вершинної гниллю. В останні роки селекціонери взяли серйозний крен в сторону виведення нових сортів саме для дачників. Сортів, призначених для товарного виробництва, з'являються лічені одиниці, мабуть, тому томат Демидов, якому вже майже два десятки років, залишається дуже затребуваним. Так, в 2018 році Держреєстр поповнився більш ніж двома сотнями нових сортів помідорів, але лише близько десятка призначені для великих сільськогосподарських підприємств. При цьому вони не блищать своїми характеристиками, так, наприклад, томат подарунок овочівнику, оригінатором якого є та ж організація, що і в разі Демидова призначений тільки для центрально-чорноземного регіону, його врожайність не вище, маса плодів менше, смак оцінюється тільки як хороший. Відео. Характеристика томата Демидов, вирощування сорту томатів Демидов, виростити помідори сорту Демидов нескладно, якщо господареві ніколи займатися ними, то можна обійтися навіть без підгодівлі, тільки заправити грядку добривами доведеться завчасно і по повній програмі. Не менше 1,5 відер перегною, 2 літрів деревної золи і 60 суперфосфату на квадратний метр, але без розсади в більшості регіонів не обійтися. Розсада цього томата росте без проблем, насіння в ящики сіють в звичайні терміни, в середній смузі і рекомендованих для сорту регіонах. В кінці березня пікірують в 12-15 денному віці в більші ящики. Перед висадкою в грядку практикують тижневе загартовування.
Сорт дозволяє проводити загущені посадки, але там, де клімат холодний і вологий, в такому варіанті треба побоюватися грибкових захворювань, адже кущі повинні провітрюватися, часто городники між рослинами залишають всього близько 25 см між рядами, 50 см щільна посадка дозволяє обходитися без прополювання, та й розпушування можливо тільки в перші тижні, мульчування грядки дуже корисно в цьому плані. У разі нормальної погоди, періодичні дощі, відсутність екстремально високих температур, томат Демидов здатний рости без участі господаря. Йому не буде потрібно навіть полив, але якщо стоїть тривала посуха, поливати треба обов'язково, особливо небезпечні коливання вологості в період наливу плодів. Підживлення проводять тільки в тому випадку, якщо грядка була недостатньо заправлена добривами. Використовують стандартну схему з трьох підгодівлі, краще використовувати настої коров'яку і деревної золи. Пасинкуванням більшість городників не займається, кущі гілкуються не сильно, і виламування зайвих пасинків майже не позначається на врожайності. Оскільки рослини штамбові, вони найчастіше витримують вагу врожаю. Лише іноді, в разі супервисокої врожайності, падаючи на землю, сорт не відрізняється дружним дозріванням, плодоношення триває довго. Тому помідори збирають щотижня, боятися, що вони перезріють, не слідують. Дозрілі плоди довисять до візиту городника, але і чекати повного дозрівання на кущах не обов'язково. Звичайно, зелені помідори збирати не варто, вони дозріють в кімнаті, але смак буде вже не той. А бурі придозаривани стають на смак майже такими ж, як і дозрілі на кущах. Відео «Урожай томата Демидов», відгуки про помідори сорту Демидов. Демидова раніше вирощувала, непоганий. Потужний невисокий кущ, рожеві плоди гарного смаку, врожайність середня, гідний сорт кіса 1-2 хт. Форюм Пригозрюв'єв Топіц 7353 старт 720. Садимо Демидов, клопоту ніяких, урожай завжди, і смачні, адже Аннахт 38 Мамарю Форюм індекс Топіц 3820180. Я вже 2 роки Демидов саджу, задоволена, дуже щільний кущик і сильний, що не вимагає пасинкування, висотою 70. Помідорці теж щільні, хоча він і не супер урожайний, але безпроблемний і безболісний. І кахт. Дача в тврю індекс шоптопіц 1248 380. Якось мені підказали спробувати сорт Демидов. З тих сажу його щороку, помідори смачні, соковиті, пружні, підходять і для їжі, і для консервування, найголовніше довго зберігаються, мають середній розмір, що теж добре, так як великі швидко псуються, а дрібні не дуже врожайні. Марія 1 мнення Рюревів томат Демидов Ревієв 1466 Сажу цей сорт завжди. По-перше, легко виростити розсаду. Вона не переростає, росте міцною, тому що це сорт томата низькорослий штамбовий, він не пасинкується, росте кущем, але підв'язувати його треба, тому що за рахунок великої кількості плодів він падає на землю і плоди можуть зіпсуватися. Помідори виростають досить великі до 100 грамів, все вирівняні, з зеленою плямою біля плодоніжки, потім стають рожевого кольору, ангренхт. В большой вопрос Рю Квестионс 14784 82 сорт томатов Демидов кто выращивал какие оції, ну томат Демидов вдалий приклад промислового сорту, тобто призначеного для товарного виробництва, він практично не вимагає догляду, плодоносить смачними і досить великими помідорами.